Вітаю, мої смачненькі! Сьогодні ми приготуємо дуже вишуканий салат. Карамелізована груша з пікантною горгонзолою, хрусткими горішками і ніжним листям салата. Це поєднання точно вас здивує і подарує справжню гастрономічну насолоду. Починаємо з грушки. Нарізаємо грушку рівненькими пластерочками. Якщо груша затверда, можна різати, не чистити. Якщо хочете, щоб вона була м'ягенька, то краще її почистити, вона буде дуже пікантна. Карамелізуємо грушу. Додаємо якісного меду. Для чого питаєте? Щоб карамелізувати. Такий повинен бути легкий, смачний сиропчик. Переходимо до нашого салату. Салат ми заправляємо апельсином. Підставляємо ручку, щоб кісточки не падали. Перемішуємо салат так, щоб всі листя пропиталися. Запах неймовірний. По сезону це топ. Ви знали, що горгонзола – це італійська, італійський сир, якому вже більше тисячі років. У мене є невеликий лайфхак, як горгонзолу викласти на салат. Подивіться до кінця і все побачите. Викладаємо салат. Соус поливаємо залишками. Достатньо просте і цікаве блюдо. Викладаємо пластерочками. Обережніше треба, щоб груша не розварилась, а була цільна. Якщо вона розвариться, ви її не покладете. Карамель не додаємо. І тепер лайфхак. Мочимо пальчики. І пальчиками відколупуємо чуть-чуть горгонзолу. Чому водичка? Щоб не пристало. Виглядає вже апетитно. А ще ми додаємо пікан. Спецій ніяких не присутньо. От слова взагалі. Но в будь-якому випадку не забувайте про дім прянощів. Поїхали далі. Тепер ми украшаємо наш чудо-салат горішками. Пікан. Пікан. Чуть-чуть надламуємо і розкидаємо. Наш чудо-салат, груша з горгонзолою, практично готов. Ось і все, наша страва готова. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити смачне відео. Смачного і до зустрічі!